Яка країна найгірша для прожиття? Мавританія. Закони реальне рабство трапляється. Неприховане рабство. Ринки рабів рабство. Рабство набагато більш поширене, ніж більшість людей, які жили в розвинених країнах, хочуть вірити. І не тільки в одній чи в двох країнах. У Лівії буквально існують невільничі ринки. Це просто біса. Перевірте це. Работоргівля насправді ніколи не припинялася, просто різні люди керували шоу протягом багатьох років. Можете собі уявити, якою жахливою має бути ваша ситуація, щоб ви думали, що можете мати краще життя в проклятій Лівії? До вбивства Каддафі Лівія була найбагатшою країною Африки за В В П на душу населення досягав двадцять тисяч, і багато африканців десятиліттями приїжджали до Лівії в пошуках кращого життя. Можливо, люди в Африці на південь від Сахари все ще вважають, що Лівія пропонує кращі можливості. Якщо ви подивитесь на туристичний путівник по Сомалі, я б пішов із цим. Призначте когось вашим учасником переговорів щодо заручників. Кілька років тому я зустрів хлопця з Нової Зеландії, який розповів мені історію про те, як він поїхав у відпустку в одну з острівних держав Океанії і побачив табличку з надписом «Якщо ви з'їдете з дороги, вас зґвалтують». Я номіную цю країну. Ви говорите про Папуа-Нову Гвінею? Одного разу я зустрів австралійця і запитав, чи вони коли-небудь їздять туди у відпустку, а він просто відповів: «Є кращі напрямки, друже».